Більшу частину гаражів у Коломиї встановлено незаконно, кажуть у відділі управління комунальним майном. Зараз ця проблема набуває неабиякої актуальності. Якщо раніше коломийська земля не цінувалась, то сьогодні йде жорстока боротьба за кожний квадратний метр.
Дедалі частіше перед вікнами перших поверхів замість гарної картини природи люди бачать металеві споруди і вдихають вихлопні гази. Ця ситуація знайома багатьом коломиянам, особливо мешканцям тридцять четвертого і ще кількох сусідніх будинків, що на вулиці Лисенка. Там на подвір'ї розміщено близько тридцяти гаражів і майже всі незаконні. А нещодавно чергова сутичка виникла біля будинку чотирнадцять двадцять чотири на цій самій вулиці.
Я, виходячи з будинку, отут, купа людей стоїть, кран стоїть, який ставить на проїжджій частині гараж. Коли ми підійшли до людей, які тут займалися цією постановкою, люди сказали, що не мають документи ЖЕКу. Коли ми заблокували це, вони почали тікати, коли ми почали блокувати цього крана машинами, я противник того, щоб тут цей гараж не стояв, тому що були такі випадки років два-три назад, що сюди цілий час попід ці гаражі викидають мусор, вечором діти йдуть зі школи, в магазин і тому подібне. І тут перестрівають різні люди, діти і тому подібне, відбирають сумочки, тому що мають де ховатися і тому подібне.
Поклали гараж під будинком номер дванадцять. Тут навіть нема більше яких шість метрів до будинка. І це ми маємо всі пахати ці відходи від цих смроди, що тут ці твори. Ну як же так під самим будинком класти вже гаражі? Це ж... А з другої сторони садик, дитячий садик. Тут е, діти бігають, а вони тут будуть з гаражами. То це щось страшне. Хто це таке дозволяє, що це за така влада і що це таке твориться?
Таких, як Іван Романчук та Ганна Стусик, у Коломиї сотні. Однак не завжди їхні скарги почуті. У кращому випадку за зверненням людей приходять працівники відділу управління комунальним майном та правоохоронці і штрафують винуватців. Лише за останній тиждень до них надійшли три таких скарги.
По сигналах мешканців ми виходимо на місця, виїжджаємо, складаємо адміністративні протоколи по статті сто п'ятдесят другій за порушення правил благоустрою, і люди притягуються до адмінвідповідальності. Складаєш протокол, люди тоді починають е, кажуть, висловлювати свої емоції. Ну, кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності. Він рахує, що він, він тут живе, він може тут поставити гараж собі. Наші мешканці розуміють, коли вже, коли на нього складений протокол, коли він вже оштрафований. Тоді він до нього доходить. Ну, я не знав. Ну. А коли кажеш, забери це, кажу, ну, він починає, ви не праві, і починається конфлікт, конфліктна ситуація.
Провідний спеціаліст відділу Іван Перегонич каже, що нині боротись із самовільним встановленням гаражів стало легше, адже зросли штрафи, які певною мірою стримують порушників.
Зараз для звичайного громадянина сума штрафу коливається від трьохсот сорока до однієї тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а підприємцям це обійдеться дорожче – від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, плюс обов'язкова експлуатація гаража. Тому краще піти законним шляхом, запевняє Іван Перегонич.
Гаражі треба встановлювати з дозволу міської ради. Треба вибрати відповідний дозвіл, отримати на відведення земельної ділянки, виготовити відповідну документацію, взяти землю в оренду, а тоді аж встановлювати збірні, розбірні металічні гаражі. В основному ці люди, от він собі вирішив, він собі хоче поставити гараж біля свого будинку. Для встановлення гаража, крім того, треба згода всіх мешканців будинку, якщо це будинок комунальної власності, і погодження з відповідними службами встановлення гаража, тобто з комунальним підприємством експлуатації житла і з відділом управління комунальним майном. Цього практично ніхто не робить. Гаражі встановлюють хто де хоче і як де хоче.
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк. Спеціально для програми «Події ен те ка».